Блекаути, блекаути, блекаути. Набридли. А ліхтарики вже не тримають, тому відправляємо їх на смітник. Сьогодні з розетки мені надійшов новий ліхтарик. Давайте подивимося, що він собою являє. Сам ліхтарик надійшов нам у такій гарній коробочці. На упаковці написано «Кемпінговий ліхтар з магнітом та функцією Powerbank». Спробуємо зарядити телефон. Тепер відкриємо. Ліхтарик укомплектований дуже добре. Гарний USB-дріт. Якісний. І сам ліхтарик. Сам ліхтарик собою дуже цікавий. Він кемпінговий, тому до нього проробили карабін, щоб можна було за щось чіпляти. Також тут є магніт ось такий. І ще сам ліхтар. Ну що, подивимося, як він світить? Ну що, дивимось? Непогано. Вау, от мені це прям дуже подобається. Червоний. Цікавенько. Бликає. І все. А тепер головне, подивимося, як він заряджає. Цікаво, справиться він з телефоном чи ні? Ну, момент істини. Так, пішла зарядка. Підіб'ємо підсумки. Ліхтарик бомбезний, заряджає добре. Всім рекомендую. А щоб замовити такий самий ліхтарик, переходь в опис за посиланням. Дякую за перегляд.